Хлопці, знімаю відео ще на рахунок шин. Ще раз вам по розміру. 6,5 на 80 R15. Агрофермер. Питають, чи це наварка. Точно не знаю. Ну, думаю, напевно, що наварку так роблять. Це однозначно. Питають, чи тріскають, дивіться. В квітні буде 3 роки. Подивіться на колеса. Ну, тріщин нема, то не то, що я там показую друге, я можу вам показати ще з другої сторони колеса. Тріщин нема. Питаючи, наскільки я накачую ці колеса. Накачую я від 1,5 до 1,7. Деколи 1,6, деколи 1,7. Ну, все залежить від якої роботи, як воно залежить. Ну, шини, в принципі, нормальні. Може, є і різні фірми, які роблять ці наварки, може, в когось і тріскає, але ці, в крайній мірі, може, я так попав. Ці нормальні. Всім дякую.